Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.
Які перші емоції після фінального свистку були?
О, емоції були дуже, дуже радісні. Таке відчуття було, було відчуття гордості. Щас, щасливі всі були. М, Дуже важка гра була. Е, Дуже ну, важко було забити цей перший гол і дотерпіти, і довести гру до фінального свистка.
Е, Ти дуже давно не виходив в основному складі, і під е, кінець матчу було помітно, що втомився, судоми хапали. Як витримав?
Е, Так, я давно не грав, стільки часу. Перший тайм було все гарно, ну, другий теж також хвилин п'ятнадцять було все здорово, потім вже трохи під- піднаївся. І судороги були. Ну, я з- це жертва, яка приносить радість потім. Тому я до- задоволений.
Так. В першому таймі був момент, довго шкодував про нього?
Та зараз також шкодую. Ну, це таке. М, Сподіваюсь, в наступній грі заб'ю. Зараз слабких команд немає. Я гадаю, що Аполлон дуже, дуже гарна команда, як і Вадуц, але у ні- у них різний е, стиль гри, і під, під кожну гру ми налаштовуємося, але сьогодні Аполлон дав дуже жорсткий бій, не такий, як в першому, в першій грі.
Е, Банальне запитання, але кому присвячуєте цю перемогу?
Нашим героям, нашим е, воїнам, нашим вболівальникам, всім українцям, всьому українському народу.
Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.